А тоді було. Під такою назвою пройшов шостий конгрес підліткового клубу «Слідопит», на який приїхало сто п'ятдесят учасників з Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей. Підлітки прагнули торкнутися трагічних подій періоду релігійних репресій у часи С Р С Р. Період масових репресій, ув'язнень і навіть розстрілів – так можна характеризувати життя церкви адвентистів сьомого дня за часів Радянського Союзу. Сьогодні молоде покоління слідопитів згадує героїв віри, тих людей, які, не дивлячись на всі випробування, залишилися вірними Божим принципам.
Часи Радянського Союзу життя і діяльність церкви, вона була не менш активною, але вона була в підпіллі. Ті обряди церкви, які церква ну, згідно Святого Писання хотіла здійснювати, це обряди хрещення, це обряди вечері Господні, навіть вінчання чи ж проведення весіль. Все це церква була обмежена, вона не могла цього робити. Надавалися виклики в суд, в прокуратуру, в органи розслідування, покаральні, та тому і іноді навіть силки, штрафи.
Атеїстична держава прагнула тотально контролювати всі аспекти життя радянських громадян. Будь-яке інакомислення вважалося зрадою та підлягало покаранню. Силові структури посилювали пошук так званих ворогів народу, серед яких неминуче опинялися й послідовники релігійних конфесій.
Я с детства привыкала к вот этим вот репрессиям. Для нас это было вполне естественно расти с сознанием того, что дядя Саша сидит, а вот дядя Коля недавно освободился. Мы росли с сознанием того, что нас тоже мож-, могут посадить, и мы готовы, в принципе, к этому были. И лозунг, и вот сегодняшний гимн этого кон-, конгресса «Знамя Божьей истины несите», мы как бы росли с этим псалмом, и мы готовы были стать в поредевшие эти ряды. И вот как только мы так чуть-чуть понимали, что кто-то должен прийти, нас детей всех прятали в кладовку. И мы сидели как мыши, мы не шумели, мы знали, что это, чем это грозит, или штрафом, или тюрьмой.
Історичні документи показують, що під час правління Йосипа Сталіна репресували близько трьох тисяч адвентистів. Зі ста п'ятдесяти проповідників влада заарештувала сто сорок вісім.
В перші дні війни був позбавлений життя Берник Арсен, який був звірськи закатований. Після нього прийняв виконувати служіння Самійло Столяренко, який в сорок третьому році також був розстріляний. На нашій території два пресвітери за період війни були розстріляні тільки завдяки своїх переконань. Велика група молодих юнаків знаходилася в місцях позбавлення волі тільки тому, що сповідували, сповідували істину і не бажали забирати життя, яке є дарунок від Господа, і не бажали брати до рук зброю.
тридцять п'ять років тому, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, молодому служителю Василю Сульженкові зачитали вирок – позбавлення волі на чотирирічний термін. Усі ці роки його дружина з двома малими дітьми на руках надіялася лише на Божу милість.
Заарештували мене за те, що ми виготовляли літературу. В ті часи у нас не було такої літератури, як зараз, а ми виживали за счет самоиздата. Да, ну це все робилось тайно. Навіть в підвалах, в таких закритих кімнатах і в сараях. Да, але такий наш був строй, що не можна цим було займатися. І от за це фактично нас, я не тільки я, нас три було. Три чоловіка арештували.
Віруючих називали фанатиками, всенародно засуджували і знущались над ними.
Ми все робили для того, щоб в той час, коли забороняли, ми не мали можливості печатати офіційно літературу, ми печали, печатали підпільно на машинках, бумагу папіросну доставали з великими труднощами, але вона дуже допомагала для того, щоб духовно церква зростала. Ми раді тим, що ми могли працювати, самі зростати, іншим нести вістку спасіння.
Приклад незламного духу старших членів церкви переконує підлітків, завдяки міцній вірі й самовідданості можна вистояти у найтяжчі часи.
Тема, так сказати, дуже серйозна, і, ну, до неї відноситься також треба серйозно. Ну, треба покластись на Бога, тому що Він у нашому житті і опора, і вірний щит.
У посланні до римлян, восьмому розділі, апостол Павло дарує надію для всіх віруючих, які переживають тяжкі часи, говорячи: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, яка відкриється в нас». Усіх переслідуваних за біблійну віру апостол утішає надією на воскресіння праведних при другому пришесті Ісуса Христа, яке, як твердить Біблія, станеться незабаром. Айпері Хайтекова, Костянтин Соцький, Cherkasy, Вісті Надії.